Добрий день. Після того, як змонтували основні елементи каркасу теплиці, вирівнюємо його по рівню і встановлюємо на якорі. На ось отакі якорі. Копаємо ямки і за допомогою отаких кутників кріпимо до каркасу теплиці. Ось отак. Отак. І кріпимо. На 6 метрів довжини я використовую 6 якорів. На торцях вже змонтовані 4 якорі. Цього достатньо, щоб втримати ось отаку теплицю 6 на 12 метрів. Простояла вона сезон, нічого з нею не трапилося. До речі, на парничок змонтували на двері полікарбонату. На цей маленький наш, який планується для вирощування розсади. Ось так він зараз виглядає. Накритий плівочкою. Двері та фрамуга зашиті полікарбонатом.